Що між іконами робить тризубець? Часто чуємо на відео, тому що а, цей футляр у нас стоїть біля ікон. Це не ікони, відношення до ікон немає. Це подарунковий футляр, в якому знаходиться книга. А, давайте по порядку. Футляр виконаний з дерева, накладки на футлярі – це позолота, прикрашена камінчиками Сваровські, тризуб філігранні, плетінні, прикрашений як і сваровськими, так і розписом ювелірними емалями. Відкриваємо даний футляр, і в цьому футлярі зберігається книга «Ілюстрована історія України» Михайла Грушевського. Це репринтне видання, виконане повністю вручну, перетягнуте шкірою, прикрашене накладками в посрібленні, філігранні, плетіння, фрагментарна позолота окремих, окремих деталей, козак, лев, феміди, камінчики Сваровські, калина, ювелірний, залитий ювелірними емалями прапор та герб тризуб. По периметру також філігранне плетіння, бічна частина. Це скіф, виконаний також в посрібленні філіграні та позолоті, старовинна монета, козак. Задня частина книги – це також шкіра, філігрань плетіння, метал посріблення, позолота, підставки для того, щоб книга не пошкоджувалася. Зріз книги розфарбований отак гарно. Це книга, я говорив, що вона репринтного видання, оригінал книги тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, якщо не помиляюся. Да, дев'ятсот вісімнадцятий рік. Книга має плотні сторінки, з жовти, з жовтизною відтінок, приємно читати. Це оригінальний подарунок поціновувачам, хто розуміється на цій історії, вони будуть в захваті від цієї книги. Дуже презентабельно. Телефонуйте, пишіть коментарі та звертайтесь в особисті повідомлення. До книги йде сертифікат, де описується, що це за книга, з чого виконана. Так що звертайтесь.